Звільнення від надлишкової паперової роботи. На Рівненщині близько шістдесяти шкіл користуються електронним розкладом. Він дозволяє в рази швидше працювати завучу, а саме забути про ватмани, олівець і роботу ночами. Електронний розклад створили розробники на Рівненщині. Як він працює і що кажуть освітяни, дивіться далі у сюжеті.
Світлана Полюхович працює заступником директора. В кінці минулого навчального року дізналася про електронний розклад. Відтоді в ньому складає розклади занять.
Нам запропонували минулого року навчального відвідати вебінар онлайн, саме розробника нова, новий розклад. Ось я відвідала і зрозуміла, що треба спробувати.
Доповнює, раніше витрачала декілька тижнів, аби скласти розклад. Тепер цей складний процес займає в неї всього один день.
В даній програмі мені дуже легко змінити і поділ клас, класів на групи, і вчителя додати, і забрати. Плюс є така функція в програмі, як автомат, яка вже тобі дозволяє розкидати деякі предмети, а ти вже вручну щось пересовуєш, дивишся, і тобі відразу що цікаво, що програма показує, що ти не можеш оцю клітинку поставити даного вчителя, бо в нього вже там зайнятий урок, або аудиторія вже зайнята.
Розробка електронного розкладу почалася ще вісім років тому. Створив його Михайло Кликов разом з Євгеном Левченком. Каже, розробка програми зайняла півроку.
Ми придумали методику, яка дозволяє, тобто комп'ютер не складає розклад замість завуча, це неможливо, але він завуч головний, а наша програма допомагає завучу.
Доповнює, це унікальна програма не лише для України, а й для світу. Попри те, що існують подібні проєкти за кордоном, вони не можуть справитися зі специфікою української школи.
Чому це не роблять, наприклад, Google чи Microsoft, такі програми? Це, там, це дуже специфічна галузь, там дуже мало користувачів, це, власне, завучі, які дуже, ну, стикаються з цією проблемою і мало хто про неї знає, наскільки це складно, невдячно і так далі. І програмісти, які стикаються з розкладом, вони розуміють, що це настільки складна і непонятна галузь, що, як правило, навіть ті програми всеукраїнського масштабу, серйозні, дорогі, електронні щоденники, вони не можуть це зробити, вони просто не можуть навіть підійти до цієї проблеми.
Керівник проєкту Євген Левченко каже, у час Великої війни завучам доводиться постійно міняти розклад. Електронний розклад працює в онлайні, тому робити зміни можна в режимі реального часу.
Очне навчання, дистанційне, комбіноване навчання, друга зміна, де немає місць для бомбосховищ і так далі, і так далі, блекаути і так далі, і так далі. Тут уже аспект оперативної роботи з розкладом. Тобто в цій ситуації розклад підлягає дуже великим змінам і треба редагувати, щоб не загубити освітній процес.
Загалом електронним розкладом користуються понад вісімсот навчальних закладів в Україні, з них близько шістдесяти на Рівненщині. Владислав Стецюк, Павло Стецюк, новини Рівного.